Йоу, як справи? Я Нікітч. І це початок нового летсплею у Майнкрафті. Тому сьогодні я збудую базу, добуду діамантів та знайду милих акселотелів. Приємного перегляду. Глава перша. Початок. Заспавнився я у сосновому лісі і швиденько почав добувати соснове дерево. Я вже знаю цей сід і хочу тут виживати у пещері. Це дуже дивно, але прикольно. Можна буде спробувати. Тому давайте добудемо дуже багато дерева для побудови бази та інших різних штук. А поки що скрафчимо верстак та палки. А за ним і дерев'яне кайло. Добуваємо кругляк та апгрейдимо кайло. Знову добуваємо кругляк та крафчимо сокиру, щоб нарубати багатенько дерева. І рубаємо дерево. Воно нам, як я вже сказав, дуже потрібне. О, дивіться, там ще тростина є, давайте її теж заберемо. Та, звісно, заберемо пісок, щоб її можна було посадити. Хоча його мені нічим копати, тому копаю сокирою. А тепер давайте нарубаємо ще трішки дерева. Та заберемо ці ягоди. Поки що вони будуть слугувати мені їжею. О, големчик, привіт! Ти ж не проти мені віддати своє залізо? Ну, надіюся, не проти. Щоб випало хоча б 4 заліза, будь ласка. О, 5, супер. Після цього я почав добувати різні ресурси, які мені знадобляться для поселення в пещері. І на кінець дня я переспав та пішов у шахту, де я, звісно, буду жити. Але не подумайте, що в мене хата буде як у печерної людини. Ні, вона навпаки буде дуже прикольна. І ось бачите, я вже докопався до якоїсь печери. О ні, в мене зараз вб'ють. Біжимо. Біжимо. Надіюся, я не помру, в мене 2 сердечка залишилось.
Але трошки розуму мені допомогло вижити. І після цього я почав добувати залізо. Ось одненьке. Ось ще трішечки. Хоча я зря це сказав, бо тут не трішечки, тут його дуже багато. А вже ж, я тут поселюся, це прекрасне місце. Та й я вже вибрав скелю, де я буду жити. Моя задача збудувати будиночок на скелі, а саме вирізбати з неї сировину і там зробити собі будиночок. А також я хочу зробити місточок та підйом до мого будиночку. Зараз усе самі побачите, а поки що поставимо переплавлятися залізо. Готово, але в мене малувато вугілля. Починаємо будувати підйом до мого будиночку. Та залишилися незначні останні блоки. Готово. Тепер, мені здається, можна приступати до побудови будинка. Робимо стовпи та викопуємо блоки. Тим часом в мене вже переплавилось залізо, тому його забираємо. І крафтимо собі броньку. Я викопав територію, де я буду жити, а також поставив своє ліжко. Тепер залишилося зробити дизайн та розставити меблі. Сюди я поставлю свій склад. А ліжко переставлю більше на ту сторону. Тепер моєю задачею становило зробити ферми, а саме тростини та диких ягід. Тому розлив воду та посадив тростину. Перша ферма готова. Тепер мені треба буде зробити ферму диких ягід. Викопаємо територію, заставимо землею та посадимо дикі ягоди. Посадимо їх в рядочок, щоб було зручно збирати. Нічого собі, одне вже виросло. А також давайте покладемо усі ресурси, бо вони мені заважають, багато займають місця у інвентарі. Скрафтимо кайло. Та давайте заберемо цього аксолотеля. Він дуже милий і жовтенький такий. Пишіть в коментарях, як його назвати. А зараз треба зробити акваріум, щоб він плавав і дихав.
Хай буде жити десь тута. Ні, ти куди вилазиш? Ти тут будеш жити. Вибачай, але ти тут живеш. Поки що поставлю полублок, щоб ти не вибрався. Я сподівався, що він не вибереться, але я був неправий. Він легко міг вибратися. Але тим часом виросло вже багато кущів. Тому я зібрав врожай диких ягід. А через те, що мій аксолотль вибрався, я поставив переплавлятися пісок та забрав готове скло. Ставимо аксолотеля і швиденько закриваємо. Я цього не зміг зробити з першої спроби. Давайте спробуємо ще раз. Тільки станемо вже в інше місце. Наприклад, сюди, щоб швидко можна було поставити блок скла. Знову не встиг. Що це таке? Мене вже бісить це. Аксолотль, давай швиденько, не вилізай тільки. А спробувавши ще раз, я зміг його закрити. Тепер у мене є акваріум з аксолотлем. Пишіть у коментарях, як мені його назвати. А я піду копати діаманти. А ось і мій перший діамантик. Яка радість то на душі. Забираємо. Неподалік від нього я знайшов ще діаманти. Я не хочу розказувати про кожний діамант, давайте краще під музику. Дивіться, кого я знайшов, це ж ще один аксолотль. Він хоч і не синій, але доволі рідкий. А ось і їхня сім'я аксолотлів. О, привіт! Я вже вибрався з печери, бо добув доволі багато діамантів. Зараз іду додому. Спускаємося. Та ось результат мого видобутку діамантів. Я знайшов 11 діамантів. Це доволі багато, і мені вистачить поки що на перший час. Я навіть тропічну рибу знайшов. Вона просто так валялася. Ну, бачиш, аксолотль, скоро до тебе друг приєднається. А тепер прийшов час скрафтити собі топову броню, а саме діамантку. В наступних серіях я її буду зачаровувати. Але поки що піде й така.
А на цьому моменті я буду закінчувати це відео. Звісно, якщо вам воно сподобалося, то підпишіться на мій канал, а також поставте свою вподобайку, бо скоро будуть виходити інші відео, крім летсплею. Також в планах в мене є засняти відео з ютуберами або з підписниками. Пишіть свої ідеї для відео. Ну а з вами був я, Нікітч. Бувайте, друзі!